Мої діти давно мене просили сінабони, і нарешті в мене дійшли до них руки. Вони вийшли дуже смачні, тісто не забите, пухке, таке ніжне. Одним словом, записуйте рецепт і обов'язково їх готуйте. Звісно, нам потрібна закваска, а як же без неї? Вона повинна бути на піку своєї активності, щоб добре підняла наші сінабончики. Додаємо до неї тепле молочко, це приблизно 35-40 градусів, 2 яйця. Це все змішуємо, просто щоб наші яйця розійшлися. Ось. І до яєць з молоком відправляємо наше розтоплене масло, я його трошечки охолодила. І, звичайно, сіль, цукор, ванілінчик, це все перемішати, з'єднати все в одну єдину масу, і потім ми додаємо борошно. Борошно я брала звичайне, 10,4%. Вам не потрібно якесь суперкласне борошно, просто звичайне, яке ви можете купити в будь-якому магазині. Якщо ви теж в компанії замішуєте тісто, не забувайте почистити стіночки нашої чаші, щоб нічого не залишилося на дні. Ось так виглядає тісто. Воно було трошечки жидкуватим, тому я додала ще трошечки борошна. Загальну кількість я обов'язково напишу у рецепти під відео. Взагалі-то вимішувала тісто приблизно 7-10 хвилин. Для перевірки ви можете взяти вологими руками тісто і трошечки його розтягнути. Воно буде триматися єдиним цілим, не буде рватися. І потім все наше тісто ми перекладаємо в звичайну, зручну для вас посудину. У мене, наприклад, це скляна тарілка. По ній я дуже добре бачу, як в мене тісто росте. Ось так воно виглядало на початку. А коли вже воно постояло у мене 3 годинки у теплі, то воно виглядало ось так. Дуже помітна різниця, тісто виросло майже в 2 рази, стало пористим, і це дуже добре видно через скляну тарілку. Ось чому зручно її використовувати. Присипаємо щедро нашу поверхню борошном, висипаємо наше тісто на поверхню і ділимо його на дві частини. Потім все просто. Кожну частину ми повинні розкатати в невеликий прямокутний пласт, товщина приблизно 4-5 мм. І тут прийшло вже час для нашої начинки. Для начинки я взяла вершкове масло, щоб воно було дуже м'яким, розтерла його з цукром. У мене був звичайний, ви можете використовувати або коричневий, або звичайний, як я. Ну і кориця. Кориця – це опціонально по вашим вподобанням. Я брала приблизно 1,5-2 чайних ложки. Закручуємо це все в равлик, заліпляємо наші кінці і ділимо на рівні частини. Щоб легше це було зробити, Ми всю нашу ковбаску, можна так сказати, ділимо спочатку на дві частини, а потім вже кожну з них ділимо на 4 частинки, і так у нас вийде 8 сінабончиків. Щоб було зручно, я це все розрізаю просто звичайною ниткою. Так не порушується текстура нашого тіста, бо воно, нагадую, дуже м'яке і ніжне. Ну а далі переносимо наші майбутні сінабони у форму, де вони будуть випікатися, залишаємо приблизно на 2 години у теплі і випікаємо. Температурний режим верх-низ 180 градусів, 25-30 хвилин. Залежить від вашої духовки, але будьте обачні і не пересушіть. Ще гарячі сінабони покриваємо глазур'ю. У мене звичайне маскарпоне, вершки і цукрова пудра. Просто все змішала і одразу ж покрила. Тісто дійсно виходить дуже ніжним і пухким. А головне, що це на заквасці, адже не просто це смачно, а й корисно. Мої діти були дуже задоволені і сказали: ну нарешті, мама, ти здійснила нашу мрію. Записуйте рецепт, готуйте. Я буду вдячна вам за коментарі і вподобайки. Смачного вам! А ще підписуйтесь на мій канал, бо там ви знайдете дуже багато цікавої і корисної інформації про випічці на заквасці.